Директор будівельної компанії «Креатор-Буд» Ігор Гуда виділив 1 мільйон гривень на обладнання для тернопільського онкодиспансеру. Сьогодні Україна на другому місці в Європі за темпами поширення раку. Щорічно у нашій державі більше 160 тисяч чоловік дізнаються, що вони онкохворі. 90 тисяч із них помирають. За словами головного лікаря обласного онкодиспансеру Леоніда Шкробота, сумна статистика і на Тернопільщині. Нині в області перебуває на обліку близько 25 тисяч хворих на рак. Тому основне завдання лікарів – виявити захворювання на ранніх стадіях, аби дати максимальні шанси на життя кожному хворому. Державного фінансування на закупівлю необхідного обладнання немає, тому за допомогою лікарі звернулись до меценатів.
Обладнання, яке ми на сьогоднішній день отримали, воно є принципово новим. Це є апарати нового покоління, це є операційний гастроскоп, колоноскоп з усім набором інструментарів, який дозволяє виконувати і діагностичні, і хірургічні маніпуляції в повному об'ємі, а це і скорочує і час самого обстеження, і дає можливість верифікувати або точно підтвердити діагноз практично при кожному дослідженні. Мені дуже приємно, що представник Креаторбуду Ігор Гуда, він виділив кошти для придбання вкрай такого необхідного обладнання.
Бізнес, от я як представник бізнесу, має бути соціально відповідальним. І він якраз має в такий складний економічний час, коли в умовах війни, коли в умовах кризи, брати на себе такі відповідальні функції. Як приклад, ми закупили це обладнання. Нам дуже приємно, що це обладнання потрібно онкологічній лікарні. Так що закликаю всіх підприємців, бізнесменів долучатися до такого дійства, що спільними зусиллями ми можемо досягнути великого результату.
Необхідні апарати обійшлись Креаторбуду у 850 тисяч гривень. Решту грошей витратили на забезпечення ліками операційної. У випадках, коли діагностика проводиться на першій-другій стадії, запевняє Леонід Шкробот, хворого можна вилікувати, повноцінно надати хіміотерапію, променеве та хірургічне лікування і унеможливити метастатичні ураження організму. Відтепер пройти таке обстеження можна в оновленому ендоскопічному кабінеті поліклінічного відділення обласного онкодиспансеру. Зробити це може кожен бажаючий.